Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні 31 грудня 2022 року і ми будемо робити профілактичну обробку фундука мідним купоросом. Хто стикався, той знає, що це досить потрібна обробка профілактична від грибків всеможливих. Вона робиться ранньою весною до розпускання бруньок і осінню, коли вже опаде листя, так як цієї осені у нас і листя не опало, і були затяжні дощі, і морози, приморозки, і сніг. То от сьогодні, в переддень Нового року, у нас от з'явилось таке вікно. Це суті не міняє, краще її зробити, ніж без неї бути. Значить, концентрація у нас стандартна, 3% розчин, тобто на 10 літрів води беремо 300 грам мідного купоросу. У мене ось такий польський я купляв в великій упаковці. Ну, зараз, в принципі, все побачимо. Ось вже зробив робочий розчин. Відповідно, зараз все це залємо в бачок. Заливаємо спочатку половину. Приблизно бачка води. І вливаємо наш розчин. Щоб краще розчинявся, для кращої розчинності потрібно використовувати гарячішу воду, тому що в холодній воді він доволі важко розчиняється. Ось який у нас є. Ось як видно, у нас <clears throat> залишки хворих суцвіть. Найбільше було основна така хвороба — це моніліоз, який піддаються кісточкові, зокрема вишні також. І ось дерево, яке в мене одне, веду я його кущем, просто не формую. Воно чомусь, попри те, що я обробляв на протязі сезону стандартно зі всіма, от на ньому саме більше було, ну, майже звідси не зібрав я горіхів, тому що за часником не завжди встигав повністю зробити ці обробки, і от воно у мене найбільше постраждало. Дана обробка дає нам добру профілактику від зимуючих грибків, і відповідно вже весною в сезон повноцінної вегетації дерево собі набагато здоровіше стартане в ріст, і потім попередити захворювання грибкові буде набагато вже легше. Тут в мене йде ряд барселонського, це одні з перших посадок. Пізніше вже якось, можливо, знімемо відео по сортах, розкажу, що тут є. Як половина саду спочатку садилась років 5 назад, потім половина там ремонтувалась, були випади. І вийшло так, що десь під десяток сортів в мене налічується.
Все-таки взяв рукоятку штокер, бо попередня, по-перше, не робила достатній туман, багато розчину витрачалося нераціонально, а по-друге, дуже великий розхід. А от штокер, подивіться, який класний туман. Ні разу не пожалів, що купив цю рукоятку. Якщо буде в наявності на той сезон, то другого бачка також куплю. Нагадаю, вон її параметри. В складеному стані 1,30 м. І повністю витягнута вона чи 2,30, чи 2,10. Тобто і під сад піде, і під часник перекриває дуже багато потреб. Ну і якість, італійська фірма, наскільки пам'ятаю, якість також на висоті. І так само тут оприскувач може бути будь-який. Звичайно, фірмовим оприскувачем взагалі було б задоволення працювати, але там ціна космос. Тому оприскувач може будь-який, а от діюча частина, скажімо так, тут краще вже не економити. До речі, відводки цього року, зрозуміло, я не встиг викопати, бо в кінці літа вони ще були в листі. Коли було треба було викопувати, були то морози, то каша якась, то сніг. Ось вони вже такі під 3 метри. Буду вже їх викопувати весною. Відповідно, саджанці, які в мене бронював клієнт, буду також вже викопувати весною, з ним зв'язуватися. Можна було б, в принципі, якщо така погода і в когось є час, і хтось думає, садить, не садить, там маєте якісь саджанці. В принципі, в таку погоду можна займатися і викопувати. Але я вже на зиму не буду тривожити рослину, хай вона вже зимує вкорінена так, як є. Додатковий стрес і не потрібно робити. А вже ранньою весною, як тільки буде плюсова температура, можна буде зайти в садок, повикопую, порозсаджую. Ну і відповідно там будуть ще якісь зайві саджанці, тому, можливо, можна буде звертатись. Ще хочу додати, зразу забув сказати, проти зимуючих шкідників дуже варто, от такий період, коли немає листя, дерево в спячці, додати карбаміду. Можна окремо ним зробити обробку, можна додати до мідного купоросу, щоб зараз все обробити. Значить, 500 грам на 10 літрів води. Це буде достатньо, щоб позбути шкідників, які зимують на деревах десь під корою. І це також буде досить добра і ефективна профілактика.
Дивіться, що я тут побачив. А? А? Якесь тут в мене навіть чиєсь було потомство. <laughs> Так, з обробкою саду закінчили. Пішло в мене на цю площу. Ось там ще в кінці 30 літрів води. І хочу вділити ще 2 хвилинки чеснику, так як це чесниковий канал. Ось в мене посаджена тут дослідна ділянка. Значить, видно, ультраранній зійшов. А тут любаша. Садився крупний зубок. Перша репродукція, до чого я веду. Тут в мене була сама рання посадка. І от багато хто казав, що рано посадив, тому подібне. Хочу сказати, що от як видно по Любаші, вона не дуже посходила. Зійшов ультраранній, але це нормально для нього. І в принципі по срокам все нормально. Все тут правильно. Навіть якби в мене він весь тут посходив, тут абсолютно страху нема. З досвіду бачу, це гіршого нічого не робить. Саме головне, хочу відповісти тим підписникам, які переживали, що в них там посходив або не посходив часник. Саме головне, якщо вас там беруть сумніви, розкопайте, подивіться на кореневу систему. Якщо бачите добрий такий пучок довжиною 10-15 см, можете всю зиму бути собі спокійним, тому що коренева система хороша, навіть якщо він там зійшов, страху абсолютно ніякого немає. Він собі весну нормально піде в ріст. Якщо ж коренева система погана, слабенька, ну тут уже можуть бути питання. Може погано перезимувати. Але зачасту, якщо насінневий матеріал хороший, то в принципі і коренева хороша. Тут в мене доволі мілко посаджено, тому що робились рядки ручним маркером і садився він вручну, відповідно, посадка не глибока, але навіть при неглибокій посадці, от любаша, ну, не дуже активно посходила. Якщо посадити її глибше, так як рекомендується, десь на 7 см від верхнього краю зубка до поверхні землі, то в принципі він і сходить не буде. Так, і ну все, на цьому будемо прощатися. Такий от гарний погожий деньок. Неочікувано подарувала нам його зима вже повноцінна. <laughs> Я думаю, що будемо бачити сніг, морози. І хоча це відео більш все вже побачите після Нового року, друзі, але я щиро вам від всього серця, від свого невеличкого каналу хочу побажати миру, добра, злагоди, достатку. Нехай у вас, ваших рідних все буде добре. Хочу також сказати, як би важко все не давалося чи не здавалося, що все важко, приложуйте завжди до всього руки, адже ручна праця, справжня праця – це насправді дуже великий обмін енергією з Всесвітом, він забирає сили, але він і з іншої сторони заряджає і дає твердо дивитися в завтрашній день. Коли я закладував цей сад, багато сусідів, навіть деяка рідня, не близько, а трохи навіть деяка рідня говорила: в тебе нічого абсолютно не вийде, у нас тут поле, вітер, нічого не росте, ти дарма тратиш свій час, сили, гроші. Але я вірив, в мене була тверда віра, я все-таки посадив. Я з нетерпінням перших 3 роки ждав горіхи, кожен наступний рік в мене був страх, що я їх не побачу, що саджанці якісь не такі туди-сюди, але яка була все-таки радість, коли побачив перший урожай. І зараз я взагалі спокійно душею бачу, що я стояв на правильному шляху. Тому кожному з вас бажаю твердо ступати по своїй стежці, не зважати на різні відговорювання чи якісь інші відмовки. Звісно, брати до уваги завжди потрібно чужу думку, але відповідно співставляти її треба завжди зі своїм баченням. Ну, на цьому з вами прощаюсь. На все добре. До зустрічі.